Які слова, сказані кимось, назавжди змінили ваші стосунки з тією людиною? Приблизно через рік нашого шлюбу і після того, як я переїхала через всю країну заради нього, відмовившись від колишнього життя, я почула: "Знаєш, чим більше я пізнаю тебе, тим менше ти мені подобаєшся". Мені соромно сказати, що минуло ще 3 роки, перш ніж ті стосунки закінчилися остаточно. Моя мама сказала мені, що вона вірила, що я ненавиджу її, коли я був у неї вдома й давав їй гроші, тому що їй потрібна була допомога, щоб пережити наступний тиждень. Я все ще відчуваю порожнечу, яку залишила ця заява в моєму серці. Протягом 3 років ми з одним хлопцем працювали пліч-опліч і, зрештою, стали близькими друзями. Одного разу мене підвищили до менеджера, і я став його фактичним босом. Він влаштував істерику, а потім відмовлявся розмовляти зі мною, тепер вже його босом, протягом 3 днів. Коли я нарешті призначив особисту зустріч, він сказав мені: моє єдине завдання зараз дати зрозуміти керівництву, що вони прийняли неправильне рішення. У моїх інтересах переконатися, що ти програєш. Я близько місяця намагався відновити наші попередні взаємовідносини, але врешті-решт їх довелося відпустити. На цьому наша дружба закінчилася. В дитинстві я був справжнім фанатом динозаврів, читав різні книги про них, постійно шукав нову інформацію і навіть мріяв стати палеонтологом. Це все було приблизно з 6 до 10 років. Пізніше моя одержимість трохи охолола, але я все ще вважаю динозаврів чудовими. Моя тітка та її сім'я шалено релігійні. Вся моя родина релігійна, але вона була просто помішана на цьому. Вона навчала своїх дітей вдома, не мала телевізора, а також дотримувалася суворих обмежень щодо їжі. Насправді просто шалено контролююча людина. Але ми не часто бачилися з ними, тож я вважав її просто дивною. Одного разу під час візиту до них я згадав щось про динозаврів. Мені було, можливо, 13 років. Милим, але зневажливим тоном вона сказала, що динозаврів ніколи не існувало. Я заперечив, сказавши, що люди знайшли багато їхніх кісток, на що вона сказала, що це сатана поклав кістки в землю, щоб кинути виклик Богу і змусити всіх сумніватися в ньому. У той момент я зрозумів, наскільки вона божевільна, і що дорослі – це звичайні люди, і вони можуть бути ідіотами. Я був у молодшій школі, коли усвідомив, що дорослі можуть бути ідіотами. Моїми динозаврами у цьому плані був космос. Завжди його любив і багато про нього читав. Мені було 6 чи 7 років, коли ми вивчали одиниці вимірювання, і вчителька запитала нас, чи знаємо ми ще якісь одиниці вимірювання.
Я гордо сказав «світлові роки», але вона відповіла щось на кшталт «лол, ні», наче я сказав щось дурне. Навіть коли я намагався їй пояснити, вона навіть не замислювалася про те, що вона може помилятися. Це був день, коли я зрозумів, що дорослі – це не ідеальні версії людей, а просто старші діти. Я був у машині зі своїм татом, мені було близько 40, і він сказав: з усіх моїх дітей ти найрозумніший, але й найбільше розчарування. Зненацька, так ніби він говорив про погоду. Я була мамою-одиначкою і запросила друзів мого 12-річного сина на піцу та в кіно на його день народження. Ми ледве помістилися у двох машинах, і мені довелося посадити одного із дітей собі на коліна на сидінні поруч із водієм. Я розмовляла з ними усіма про день народження і про те, як ми будемо весело проводити час. Коли цей хлопчик прошепотів собі під ніс: «Хотів би я, щоб ви були моєю мамою». Я тихо сказала йому: я впевнена, що у тебе чудова мама, і вона дуже сильно тебе любить. Назвемо цього хлопчика Ай. Зрештою, його бажання збулося. З часом я дізналася, що Ай жив зі своїм татом, а його мама сиділа у в'язниці за наркотики. Він зустрічався з татом лише кілька разів, перш ніж його передали під його опіку. Його тато жив з дівчиною, і хлопчику доводилося спати на підлозі, оскільки у нього не було навіть ліжка. Він часто запитував, чи може він залишитися у нас у п'ятницю, в суботу тощо. Іноді він був у нас з дня п'ятниці до вечора неділі, і весь цей час ніхто ніколи не дзвонив йому, щоб сказати на добраніч або запитати, як у нього справи, чи потрібен йому якийсь одяг, нічого. Одного разу пізно ввечері до мене зателефонував його тато, який запитав, чи може Ай залишитися у нас на деякий час, оскільки він розлучився зі своєю дівчиною, а будинок належав їй. Я сказала, що так, звичайно, це сталося, коли він був у 7 класі. Зрештою, він залишався у нас протягом всієї старшої школи та коледжу. Діти в школі знали, що він живе зі мною, і коли йому було 14 років, біля нашого будинку зупинилася поліцейська машина. Інша дитина вийшла із неї й увійшла прямо в наш будинок. Назвемо його Джі. Обоє батьків Джі потрапили у в'язницю, і коли поліцейські запитали його, чи є йому куди піти, він сказав, що знає жінку, яка доглядає за дітьми. Гадаю, це найпрекрасніше, що про мене коли-небудь говорили. Ми владнали усі юридичні питання, що дозволило їм бути у мене стільки, скільки їм буде потрібно. Час від часу я чула про їхніх батьків, але лише в негативному плані. Зараз моєму справжньому синові 30 років, а моїм Усиновленим дітям по 31. І у них все добре. Вони всі закінчили коледж, знайшли хорошу роботу, одружилися, завели дітей. Все чудово. Змінено, щоб додати. Наявність цих хлопців у нашому із сином житті додала стільки веселощів і радості. Було важко іноді, але переважно просто нормально. Я не була багатою. Тоді я заробляла близько 43 тисяч доларів на рік. Так, їм потрібно було багато їжі. Дуже багато їжі, лол. Але все гаразд. Не думайте про вартість. Подумайте про те, що правильно, і повірте, всесвіт вас підтримає. Особлива подяка моїм друзям, родині та особливо моїм батькам, які миттєво стали для них бабусею та дідусем і запрошували їх на кожне свято, день народження тощо. Змінено 2. Дякую всім за добрі слова. Чесно кажучи, я отримала набагато більше, ніж дала їм. Це було чудово. І все ще чудово бути частиною їхнього життя. Я не вважаю себе особливою, бо хіба хтось може сказати ні нужденній дитині? Що це була за пригода? Від спортивних занять до репетицій гуртків, виступів, домашніх завдань, прання, сімейних зустрічей щотижня, пояснень, що таке секс і наркотики, розмов про дівчат, навчання їх водінню. Дідько, яка подорож. Лікар сказав мені, знаходячись у 3 дюймах від мого обличчя: «Послухайте, з вами абсолютно все гаразд». Він здавався розлюченим, що я марно витрачаю його час. Він жодного разу не перевірив мене, а натомість порекомендував звернутися до психіатра. Коли я нарешті знайшла нового лікаря, він виявив, що у мене пізня стадія раку. Його могли б виявити набагато раніше, якби перший лікар прислухався до моїх скарг. Крім того, подруга сказала мені, що вона вже змирилася з моєю неминучою смертю, і саме тому я не бачила її і не чула про неї більшість часу, протягом якого боролася з раком. Я вже була мертвою для неї. Зараз мені важко комусь довіряти. У свої пізні 20-ті я задумався про вступ у коледж, але боявся, що я вже занадто старий. Дехто сказав мені: наступного року ти будеш ще старшим. Я подав документи наступного дня. Мій тато сказав: так, я знаю, і я не підтримую твоє рішення. Я ніколи не забуду ці слова, коли я сказала йому, що подала заяву в поліцію на чоловіка, який розбещував мене в дитинстві. У моєї бабусі померла собака, і я пішов до неї додому, щоб її втішити. Ми завжди були дуже близькі, тож я залишився на деякий час. Хоча ми також досить часто сварилися. Ну, я пішов туди і втішав її, поки вона плакала. Але в якийсь момент вона сказала те, що досі не виходить з моєї голови. Вона сказала, чому це не могло трапитися з тобою замість неї, і пішла геть.
Я негайно пішов додому і припинив усі контакти з нею на кілька тижнів. Вона досі заперечує, що сказала це. Змінено. Я хочу подякувати всім за добрі слова. Щоб відповісти на кілька запитань, так, я все ще спілкуюся з нею, оскільки вона живе лише за кілька будинків від мене. Важко обірвати всі контакти з кимось, хто знаходиться настільки близько. Хоча я все одно віддалився, і ми більше не розмовляємо так часто, як раніше. Але зараз я почуваюся краще. Коли мені було 11 років, моя мама підійшла до мене і сказала буквально нізвідки, що якщо їй колись доведеться обирати між мною та моїм відчимом, вона вибере його. Коли мені було 12 років, на Різдво мій тато-наркоман прийшов до моїх дідуся і бабусі і запитав, чи може він позичити гроші, які я щойно отримав від них як подарунок. Мій тато покінчив життя самогубством за тиждень до Різдва. Не було жодних ознак того, що він збирається це зробити. Це була повна безвихідь. Я все-таки вирішила провести весняні канікули в березні з трьома моїми найкращими друзями в будинку моєї мами на пляжі, щоб відпочити і відволіктися від усього цього. Одного ранку моя найкраща подруга почала сніданок із запитання, чи помічала я якісь ознаки того, що мій тато збирається покінчити життя самогубством. Я сказала ні, і мій хлопець, тепер чоловік, який також був з нами, підтвердив, що він завжди здавався щасливим, і це сталося несподівано. Подруга сказала мені дослівно: безперечно, були якісь ознаки, ти їх просто пропустила. Якби ти звернула увагу, твій тато все ще був би живий. Технічно, це твоя провина. Після того, як ми всі повернулися додому, я негайно повідомила їй, що її більше не запрошено на моє весілля, не кажучи вже про те, щоб вона була подружкою нареченої, і заблокувала її всюди, де тільки могла. Через 3 роки і після прийому купи ліків від тривоги цей коментар все ще зводить мене з розуму. Дякую за перегляд, а також за ваші підписки, вподобайки, коментарі і поширення відео у соціальних мережах. Також не забудьте написати свої історії або свої думки щодо почутих історій у коментарях, і до зустрічі в наступних відео.